Обласна державтоінспекція провела рейд дорогами міста. Правоохоронці вирішили перевірити стан автошляхів після зими. Висновок зробили невтішний.
Дороги, вулиці міста зруйновані внаслідок перепадів температури. І, в принципі, яка-то організація, належна організація роботи у місті відсутня.
Погоджуються з цим вердиктом і водії. Кажуть, розбиті дороги неабияк б'ють по кишенях.
Запчасти дорогие, в три раза выросли. В принципе, и разбиваются колеса, шины лопаются на раз, диски лопаются от этих ям. На, на шестидесяти километрах можно попадать в серьезные ямы, и довольно это дорого обходится.
Вам приходиться на таких
Окрім цього, додають автомобілісти, тікаючи від ями, можна потрапити у серйозну аварію.
Делаешь маневры по всей дороге. И влево, и вправо, и там, где сплошная, и объезжаешь все ямки.
У Державтоінспекції зазначають, впливають на ситуацію як можуть, зокрема, стимулюють до більш активної роботи шляхово-експлуатаційну дільницю, підприємство, що й займається ремонтом доріг.
на відповідальних посадових осіб накладено два адміністративних стягнення. Це за невиконання вимог приписів ДАІ та за частиною першої статті сто сорокової. Останній раз відповідальна посадова особа міської МШЕД була притягнута до відповідальності у, в кінці лютого поточного року. Значить, була винесена постанова про накладення адміністративного штрафу в розмірі тисяча двадцять гривень. Зазначена постанова в даний час оскаржується у Октябрському суді міста Полтави.
Керівник шляхово-експлуатаційної дільниці Володимир Вовк пообіцяв під час інтерв'ю розповісти нам, як іде робота з відновлення покриття. Щоправда, на момент виходу сюжету в ефір зв'язатися з ним не вдалося. Відмовився від коментарів головний інженер ШЕД Микола Шерстюк. Зазначимо, що наприкінці березня ДАІ разом із дорожніми службами та громадськістю планує провести комплексне обстеження стану міських доріг.